Я не бачив ні однієї успішної людини, яка ще не їсть жаб. Тільки жаби незвичайні. Сьогодні ти дізнаєшся про секретний концепт продуктивності. Якщо ти нічого не встигаєш, постійно опаздуєш, імієш вагон залежностей, але попри це все бажаєш бути успішним і хоч трошечки почати заробляти, ласкаво прошу. Eat the frog дословно переводиться як з'їсти жабу. Жаба – це найскладніша, найважча справа твого дня. З'їсти означає виконати її. І ти мене спросиш, коли її робити? Зранку. Відразу після пробудження. Да, ти правильно все почув. Якщо тобі треба сьогодні потренуватися, найкращий момент для цього – ранок. Пробудження, підйом, розминка, тренировка. Наприклад, тобі сьогодні треба поубирати в хатах. Ти повторюєш цей концепт. Виконати найскладнішу справу відразу після пробудження. Ти встаєш, чистиш зуби і починаєш прибиратися. І буквально за дві години твого ранку ти виконуєш найскладнішу справу, а подалі залишаються лише мелочі. Якщо візьмемо мій особистий примір, можемо понять, що мені саме головніше це зробити відео. Я роблю це відео зранку, поки всі інші люди перекладають цю зобов'язаність на вечір. І так я зжираю свою лягушку, а далі в мене десерт. Поїдання жаб – лучший метод із покращення продуктивності. Пойми, він жорсткий, неприятний, но саме тут ми обходимо дев'яносто дев'ять відсотків людей. Коли вони тільки встають з свого ліжка і хапають телефон, ми вже беремо гриф з блинами. Коли вони заканчують гортати і заправляють свою кроватку, ми заканчуємо свою тренировку. Ось де ми беремо верх. Розвивайся зі мною, вступаючи в ком'юніті братиків, суспільство підлітків, які готові розвиватися і які прагнуть покращити своє життя. От саме там є двадцять чотири на сім твій. Звісно, всі посилання в описі. Також можеш передивитися це відео.